З територіальною громадою розкажуть про механізм повернення тих шести гектарів, заради яких, в принципі, почалися ці протестні настрої в Горинській сільській громаді. Так? Буде запропоновано вам певні кроки, яким чином нам треба діяти, щоб протистояти цій вакханалії, так, пов'язаній з дерибаном землі, яка належить Горинській територіальній громаді. Ви знаєте, що дев'ятнадцятого листопада минулого року відбулася сесія Горинської сільської ради за номером тридцять дев'ять, якій було проголосовано за відведення земель запасу Горинської територіальної громади у власність приватних осіб, ну, за винятком
Бесідку викинули, це ж ось берези покорчували всі.
Було по шість соток відведено у власність шістдесяти чотирьом власникам. З цього приводу ми зібралися, оскільки само по собі відведення, процедура була порушена, не було громадського обговорення. Звичайно, дехто скаже, що ми не можемо провести референдум. Він відмінений в Конституції сільські референдуми ми не можемо провести. Але обговорення громадське ми можемо провести. Так що у нас форма нинішнього зібрання – це громадське обговорення проблеми, яка виникла в селі. Так? А зараз ми надамо загальні збори, будемо вважати відкриті, буде вестись протокол загальних зборів по питанням, які будуть вам запропоновані, буде голосування. У нас є лічильна комісія, яка підрахує кількість голосів, оскільки нам треба запротоколювати. Так? Ми діємо в правовому полі, ніхто не не хоче правового нігілізму, так? Оскільки ми офіційно звертаємося в різні фундації районного, обласного масштабу. Так? Зокрема, ініціативна група вже направила десятки запитів, починаючи від Генпрокуратури, закінчуючи районною прокуратурою і РОВД. Так? Нам приходять аргументовані відповіді, але, як бачите, справа не просувається. Останнє було зібрання, але за меншою чисельністю тут двадцять восьмого серпня, як ви пам'ятаєте, коли була створена ініціативна група. В кінці ми прозвітуємо про результати роботи ініціативної групи, що нам зроблено і що попереду. А зараз е, пропоную вам проголосувати, хто за те, щоб при, провести, вважати відкритими збори, Горин, загальні збори Горинської громади. Прошу голосувати підняттям рук.
Деякі
А Запитання
запитання може?
Потім.
Будуть виступаючи, щоб не відволікати час, у нас сутінки.
Може, ми відповімо.
Всі, хто аргументовано хоче викласти позицію, ми надамо до трьох хвилин. Нагадую, регламент три хвилини для гостям десять-п'ятнадцять хвилин, це по суті, і три хвилини на виступи всім зацікавленим в цьому питанні. Так? Будь ласка, слово надається по першому питанню Римі Білоцерківській. Будь ласка.